Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами вивчимо віршик Миколи Сингаївського, який називається "Вересень". Зараз я вам його зачитаю, а ви послухайте. Звозить вересень в комори кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машину і возли. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер, дітки, давайте цей віршик повторимо разом. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Повторимо, малята, віршик ще раз, щоб гарненько його запам'ятати. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Молодці, малята! Повторіть цей віршик ще раз з батьками, і ви його гарненько вивчите. Дякую вам за увагу. До побачення!